Цікаво, хто сьогодні тебе зустріне?
Чтение.
Давай подивимося.
А.
Дивись. Сьогодні до тебе прийшов читайлик. Як ти думаєш, чого його назвали читайликом?
Потому что м, он все, все читает. То, что
Так, так, він дуже любить читати. І, звичайно, в його, в нього є подружка. І це читанка. Він дуже любить читати. А і вони тобі запрошують в країну читання. Адже ти вже багато знаєш про це і вмієш читати. Давай ми з тобою відправимося туди, і тебе зустрічає чарівний олівець. Він буде тобі малювати буквочку, а ти її називаєш. Добре?
Так.
Поїхали.
Ц, Х, Р, Ч, Ч, Ш, Ш, Щ, Щ, М,
Так, молодчинка.
Й, И, Й. Мягкий знак.
Так, і ми сьогодні поговоримо про знак м'якшення та його друзів. Літера, яка не має голосу, м'який знак. Він познача... не позначає жодного звуку. Але коли стоїть після приголосного, то що він з ним робить?
Мя, мя, ну, делает мягкий звук.
Пом'якшує, так, і це його головна задача. Давай це перевіримо. Подивись, ось це король. І ось так ми запишемо це слово. І в кінці цього слова після приголосного стоїть.
Мягкий знак.
Так. А що буде, якщо ми його приберемо? Яке слово у нас вийшло?
У, корова. Корова.
Корол. Ну, це не звучить так, як треба, правда?
Ну, это, ну, это больше похоже на слово корова.
Ні. Прочитай його ще раз.
Корова. М.
Корол. Такого слова немає. Правда? Давай далі підемо. Оце у нас ведмідь. Запишемо це слово, і в кінці стоїть що?
Мягкий знак.
Так. А що буде, коли ми його приберемо?
Ведмід.
Ведмід. Ну, це зовсім не те, що намальовано, правда?
Нет, ну, ну так, ну есть э, такое слово, ну.
Ну, я такого не чула. Може, воно і є, але воно нічого не позначає в українській мові.
Ведмід.
Отже, ми з тобою вже визначили, ми ти вже, вже це знав, і зараз ми вже довели, що знак м'якшення потрібен тоді, коли приголосний звук треба зробити м'яким. І зараз ми з тобою пограємо в гру, яка так і називається «Потрібен знак м'якшення чи не потрібен знак м'якшення?».
Род. О,
Подивись на екран, прочитай слово і скажи, чи потрібен тут знак м'якшення?
он потрібен.
Так, адже це слово сіль. Без цього знака слово не вийде. А в цьому слові, прочитай його.
Ні, ні, не потрібно.
Так, не потрібен. Тут є і, яка теж пом'якшує. А в слові, прочитай.
Олівець. Надо, надо.
Так, звичайно, тут потрібен знак м'якшення. Як же без нього? Тоді не вийде олівець. Добре.
Вийде олівець.
А в цьому слові
Альбом. Ну, ну, все есть.
потрібен знак м'якшення?
Нет, тут и так все буквы есть, которые надо.
Я не почула твою відповідь, скажи ще раз.
Тут, тут, тут и так есть все буквы, которые надо, чтобы создать альбом.
Ну, якщо прочитати його зараз, як написано, то буде альбом.
А, надо, надо еще, все-таки надо этот.
Так, я думаю, що якщо ми так напишемо, то слово вийде так, як потрібно. Альбом. Правильно?
Так.
Далі йдемо.
Минутку.
Пробуй прочитати це слово.
Життя.
Як ти думаєш?
Надо попробовать.
Тут потрібен знак м'якшення?
Ні, тут есть буква «Я» в конце.
Так, правильно, тут не потрібен. А прочитай це слово.
Зви. Л. Ну, надо, а, надо мягкий знак.
Як ти думаєш, в слові звір треба знак м'якшення?
Так.
Я думаю, що ні. Звір.
А я думаю, что звери.
В українській мові слово звір не потребує пом'якшення звука Р. Ми так і читаємо. Звір. Далі йдемо. Спробуй відгадати, що це за слово.
До. М, К.
Чи потрібен тут знак м'якшення?
Ну, ну, надо, потому что там получится н- ничего.
Так. Отже, якщо ми поставимо знак м'якшення, то це слово буде правильно.
Что это такое?
Донька.
А что это такое?
Так. Де?
Ну, донька, а что это такое?
Донька, донечка. Оти синочок у мами, а це донечка у мами, донька, ще можна назвати.
Как?
Зрозумів?
М, м, так.
Йдемо далі. Прочитай це слово і скажи, чи потрібен тут знак м'якшення.
М, м, Ні.
Ні, правильно, рюкзак. Тут же є ю, яке теж пом'якшує. Добре. А в цьому слові?
Т, О, К. Надо, надо. Ну, хотя тут и есть буква Я, все равно надо мяг- мягкий знак.
Так, звичайно. Ну, подивись, тут, дивись, у нас тут дві Л. Перша пом'якшується за допомогою я, а друга, їй теж потрібно бути м'якою.
Просто
І тут, звичайно, знадобиться знак м'якшення.
да, а то, а то не может быть.
Далі.
Вот, вот, ля-ля-ка. Тогда было бы два буквы Я, и получилось бы не ля, ли, ка, а ля, ля, ка.
Ну так. Так. Ну, це було б якесь інше слово, так, або взагалі так. Ну, прочитай тут.
Голуб.
Потрібна, е, потрібен знак м'якшення?
Так, так, потому что голуб.
Ні. Голуб. Голуб.
А я думала, что голуб. Хотя да, голуб.
Чи потрібен, чи не потрібен? Я не зрозуміла, скажи чітко.
Ну, наверное, не потрібен.
Ні, слово голуб так і читається. Останній звук Б повинен бути твердим. Далі. Прочитай це слово і скажи.
Пісня. Ну, можно и без мягкого знака.
Правильно, пісня. Добре. А тут
Мал, ю, мал, Малю. М, м,
Яке слово у нас вийшло? Що ти прочитав?
ма, мау, лю, лю. Ну, наверное, да.
Малюю. Малюю. Чи потрібен тут знак м'якшення?
Ну, наверное, нет.
А, правильно. Наступне слово прочитай.
О, И, Ко, И, колер. Ну, тоже можно без мягкого знака.
Так, не потрібен. Прочитай це слово.
Радість. И, ну, тоже без мягкого знака.
Скажи, треба чи не треба?
Ні.
Ну, яке ж тоді слово в тебе вийшло?
Радість.
Радіст. Радіст. Чи є таке слово? Чи може потрібен знак м'якшення?
Хотя нет, надо, надо все-таки мягкий знак.
Так, а тепер прочитай, як вийшло.
Радість.
Правильно?
Так.
Супер. І останнє слово. Воно дуже велике. Спробуй прочитати його і сказати, чи потрібен там знак м'якшення.
Батьківщина.
Громче тяж.
Я даже это не могу прочитать.
Ну, давай я тобі допоможу. Батьківщина. Після Т потрібен знак м'якшення чи ні? Батьківщина.
М, Потрібен.
А, правильно. І ти впорався.
А что?
Що, кажи, кажи.
А это такой город в Украине?
Ні, батьківщина – це місце, де ти народився, де ти живеш. І кажуть, батьківщина. Зрозумів, це ціла країна. От у нас, в- я живу в Україні, я тут народилася, Україна – це моя батьківщина.
Нет.
Зрозумів?
Ну, зачем ты подвинул? Сейчас будет руханка.
Так, правильно, зараз буде руханка. <laughs> Вмикаємо. Ну, тоді ми з тобою продовжуємо. Отже, послухай уважно. В українській мові є звук, для якого не знайшлося окремої буквочки. Цей звук є, наприклад, в слові льон, І в слові льотчик. Бачиш? Коли цей звук стоїть всередині слова після приголосного, то ми будемо його позначати буквосполученням м'який знак О.
Льо. Льо.
Так, і в слові пеньок і кольори теж є такий звук, для якого не знайшлося літери в українській мові. І якщо він стоїть всередині слова після приголосного, це головне, то ми позначаємо його буквосполученням м'який знак О. Давай прочитаємо це слово. Пеньок. Прочитай його.
Пеньок.
Кольори.
Кольори.
Так, бачиш? Ну, а тепер давай послухаємо казочку про те, як м'який знак і буква О подружилися.
Бу.
Отже, бачиш, наш знак м'якшення подружився з буквочкою О. А до цього дня він дружив тільки з приголосними. Давай же ми прочитаємо, що виходить, якщо м'який знак і буквочка О стоять поруч. Я беру указочку, давай прочитаємо слова.
Льон. Льо. Льо. Ля. С. Льо. За.
Так, далі продовжуємо.
Н. Извините, сейчас просто мама слишком далеко поставила планшет, а тут.
Ну, ну поклич маму.
А, сейчас, секунду. Секунду. То... Так.
Пеньок.
Так,
Читай. Ближе.
Денек.
так.
Снё.
Ні, почитай уважно.
Это сё.
Що?
Годни.
Сьогодні.
Сьогодні.
Тільки це буква Г, не Г, а Г. Сьогодні.
Год.
Далі.
Ко.
Лё. Ры.
Бачиш, тебе вийшло, молодчинка. Ну, а тепер давай ще почитаємо. Отже, як багато слів є, де ми використовуємо буквосполучення м'який знак О. А тепер у нас буде дуже цікаве завдання. Ми будемо читати слова за допомогою геометричних фігур. Починаємо ми з цього прямокутничка, і початок слова це червоним кольором позначено. Тобто читаєш і по стрілочкам.
Ма. Ма. Лё. В. Ни. Е.
Ни,
Н. Ч.
мальовничий. Дуже красиве слово. Давай наступне.
Все. Под. Ни.
Сьогодні. І ще одне.
Роз. Малёвка.
Розмальовка. Молодець, ти швидко впорався. Ну і останнє завдання це так. Просто погратися. Нам потрібно з'єднати початок слова, відгадати слово, вибач, за допомогою першого складу. У нас тут є крокодил, крига, краб і крісло. Отже, перша повітряна кулька. Прочитай склад.
Кра.
І яке це слово буде?
Это краб.
Так, правильно. Прочитай другу повітряну кульку.
Криб. Это, наверное, вот эта льдина какая-то.
Ну, прочитай ще раз.
А, нет, крисло.
Крісло, так. Ой.
Кры...
<laughs> Бачиш, мій комп'ютер тебе вже підказав. Наступне слово буде
Кры...
крига.
Крыга.
І остання повітряна.
И, и посередине это крокодил. Вначале я думал, что м, первое это, ну, потому что говорят крокодил, а на самом деле правильно крокодил.
Правильно. Так, <laughs> молодчинка. Адже бачиш, ми з тобою вже прийшли до фінішу. І читайлик, і читанка.
А я не понимаю. Я не понимаю, зачем мама мне тетрадь тогда?
Ну, буває таке, що вона може знадобитися, але сьогодні вона нам не знадобилася, адже ти вже писав і м'який знак, і буквочку О, ти вже їх знаєш. Добре, ну що, читайлик і читанка з тобою прощаються. Попрощайся з ними, скажи їм до побачення.
Бачення.
До побачення.